Ну і, звичайно, провал росіян виклав чергову хвилю глузувань та мефів в мережі. І от наші журналісти зібрали найдотепніші з них, і я пропоную їх подивитися. Давайте посміємося разом.
Схоже, що українці розширили географію контрнаступу та переслідують окупантів навіть у космосі. Опубліковано секретні кадри переговорів Зеленського з представником бандерівців, що мешкають на місяці. Обговорили знищення російської станції «Луна-25». Повітряні сили опублікували оновлений звіт по збитим російським космічним станціям. Користувачі пишуть, що смішніше за новину про самознищення станції РФ є тільки статті російських патріотичних сайтів, які були їй присвячені. З'явилося фото, де інженери Роскосмоса чекають на сигнал від «Луна-25». Також показали, що востаннє бачила станція перед зникненням. Спікер Міністерства оборони Росії Конашенков доповів про ситуацію на орбітному фронті. До цієї ж теми про успіхи так званої СВО у космосі. Вони приблизно такі самі, як взяти Київ за 3 дні. Знайома жіночка, щось ніде їй немає місця ні в Криму, ні на місяці. Головному підкорювачу космосу не дають спокою успіхи Ілона Маска. А загалом розпіарену місію «Луна-25» можна вкласти лише в одну фразу і охарактеризувати цим мемом, без зайвих слів.